Вітаю вас на моєму майстер-класі. Мене звуть Іра. Когось із вас я знаю дуже добре, хтось вже був у мене на навчанні, когось бачу сьогодні вперше. Сьогодні ми зібралися для того, щоб зростати, щоб знати більше про антицелюлітний масаж. Целуліт – це таке слово, яке не любить жодна жінка, ну і більшість чоловіків, які страждають зайвою вагою і мають проблеми з гормонами, також не люблять це слово. Насправді целуліт не має медичного значення. В історичних посібниках відсутнє це слово. Вперше воно було прийнято після Другої світової війни в американській газеті. Це був маркетологовий хід. Насправді в анатомії це порушення мікроциркуляції, до якого може привести цілий ряд фізіологічних процесів, які ми самі створюємо, і цілий ряд медичних порушень. Фізіологічні процеси, які ми робимо, їх не так багато, і ми про них спілкуємося з клієнтом. І таке тривале сидіння, воно ще є в фізіологічному процесі, коли людина споживає норму їжі більше норми, більше калорійності, і жировій клітині потрібно десь ущільнюватися, вона ущільнюється саме в такому положенні, коли людина встає, вона бачить той негарний целуліт, який їй не подобається. Наші речі, наприклад, якщо наші речі підібрані не по розміру, ми тим самим перетискаємо лімфатичну систему і створюємо собі процес накопичення жирової клітини не в тій зоні, де вона повинна фізіологічно знаходитись. Дуже хорошим прикладом є чоловіки, яких там росте маленький животик, і вони такі посильніші штанці, і починають рости бочка, тому що лімфатична система у нас більш накопичення йде в паховій зоні, і вона повинна циркулювати, постійно очищуватись. До фізичних а, а, порушень ми також приносимо а, тренування, які йдуть не по анатомічним а, показникам, а коли людина або тренується самостійно без знання анатомії і перетискає, перенапружує м'язи, які приходять до спазмів, і спазми перетискають судини. Або ж, приміру, якщо це тренер, який не володіє знаннями анатомії, він накачує, тобто йому потрібен результат в клієнта, там підтягнута попа рельєф, а в результаті клієнт має порушення мікроциркуляції і в результаті некрасиву картинку, тобто немає того результату, за яким він прийшов в зал. Варикоз може бути супутнє захворювання, це тромбування, тому що якщо він тривалий час і людина не лікує, ми отримуємо тромби. Тому важливо, якщо в людини є варикоз, вона повинна пройти обстеження, тому що якщо ми беремо людину без обстеження, відрив тромбу – це дві хвилини є можливість надати першу медичну допомогу. Тобто людина помре, ми навіть не знаємо причини, тобто це лише Ну, наш такий, як то кажуть, косячок, що ми хотіли заробити, а при цьому зробили собі лише гірше. А судинні хірурги просять відвідувати масаж, тому що він допомагає кровообігу циркулювати, коли сам клапан не працює. Це і підготовка до операції, і підготовка після операції. Тобто там дві неділі, і ви знову відвідуєте масаж. А можна комбінувати антицелюлітний масаж із лімфодренажним, якщо людина звернулася і каже, що в неї є варикоз, вона пройшла обстеження, ми це все змінюємо в процесі. Тобто гомілки будуть дуже боляче, ми не зможемо виконати там антицелюлітну програму, ми будемо виконувати там лише лімфодренажні, а на стегнах ми можемо так добренько попрацювати. А по венозній сітці ми працюємо. А сама і судини, і вени, вони в своїй будові мають м'язи. Тому масаж він стимулює тому, щоб ці м'язи приходили в нормальний тонус, і ми працюємо. Головне не травмувати, не доводити до синця, щоб ці судинки не травмувалися далі. Якщо ви робите фото до і після, це у вас як основа будь-якої корекції, ви завжди будете помічати, як ці судинні сітки вони зменшуються. І те, що я говорила раніше про спазмування м'язів, спазмування м'язів також приводить до формування судинної сітки. Коли ми виконуємо регулярні масажі, м'язи розслабляються, приходять в норму, і кровоносна система наша починає працювати в нормі. До анатомічних порушень, які ще є, це гормональні. Це такий найбільший список. Вони є різного характеру. Найперше, це підлітковий вік. З підлітками ми працюємо з дванадцяти років. Чоловіки вони можуть набирати і схуднути лише в тих випадках, якщо в них немає перевищення жіночих гормонів і якщо в них немає розтяжок. Тому що з розтяжками, на жаль, працювати набагато важче, тому що це розірвана тканина, з яку, ну, склеїти назад ми не можемо, поліпшити розтяжки ми можемо з допомогою різних маніпуляцій, але от в плані там прям повністю прибрати ми їх не приберемо. В гормональному фоні чоловіків кортизол. Це їхня така основна база, тобто якщо вони не худнуть, набирають, якщо в них тільки починає рости животик і вони приходять на послугу, то ми рекомендуємо не лише користуватися корекцією тіла, а й турбуватися про себе, тобто лімфодренажний масажик, загальний масажик, він також їм дає результати. Жирова клітина в чоловіків більш щільна і повишений, більша чутливість у них. Тобто ми працюємо набагато легше, набагато м'якіше, їм потрібна менша кількість послуг, але до результатів вони приходять набагато швидше, ніж жінки. Так їм пощастило, щасливчики наші.
То есть с двенадцати лет мы можем работать с детьми?
Да.
Да.
Да, а почему бы ні?
Странно. Просто я не брала детей, хотя был запрос. Э, Я сказала, что не раньше, чем сформируется там, восемнадцать лет.
А коли його брати? Якщо він шістнадцять чи сімнадцять, може вийти вже з вісом.
Я говорю про антицеллюлитные сейчас.
А, ні, ми антицелюлітний, я вам покажу. Ви робите його е, набагато легше, в десять разів. Тобто ви силу зменш... ви робите сильніше, ніж загальний, але в десять разів менше, ніж антицелюлітний. Робимо весь той самий протокол, але лише просто змінюємо силу. Тобто єдине, що там змінюється, це сила. І з дівчатками, і з хлопчиками працюємо, з підлітками. Єдине, що ми не допускаємо.
двенадцать лет получается.
Да, з дванадцяти, е, обладнання вакуумно-роликового масажу, коли ви купуєте і проходите на ньому навчання, вони рекомендують з дванадцяти років. Антицелюлітний теж сама схема виходить. Тобто ми працюємо зі шкірою, підшкірно-жировою клітиною, антицелюлітним масажем, але на вагу лише впливає харчування. Тобто якщо людина хоче зменшуватися і мати там прям вау-результати, до неї потрібно донести те, що харчування – це основа, це вісімдесят відсотків зменшення організму. І якщо ми працюємо, то людина зменшується, зменшується, а харчування вона не змінює, ми не зможемо до, до безкінечності змінювати. Ну, тобто, якби це можна було, ми всі були невидимі, да? Але ми можемо працювати, к приміру, там за дві, два тижні корекції тіла ми йдемо на один розмір. Це здорове схуднення. Дуже важливо донести до людини, що не потрібно відмовлятися від їжі, тому що шкіра почне дуже швидко обвисати, тому що цикл у неї двадцять один день росту колагенових волокон, да? Тобто за два тижні тільки от ви зробили антицелюлітний масаж, сто відсотків результат ми побачимо через два тижні, через двадцять один день, через три тижні, да, виходить. А якщо людина ці три тижні не харчується, тобто зробила собі такий мінімум-мінімум калорій, і ця шкіра не встигла а, підтягнутися, але вже жирова клітина почала танути, тому що людині потрібна енергія. Жирова клітина в нас є від народження до ми вмираємо з жировою клітиною, вона нам потрібна для енергії. Просто ми можемо змінити її будову. Порушення мікроциркуляції – це два процеси. Це а, втрата колагену, тобто ми маємо шкіру, яка зневоднена, яка а, стає більш тонкою, стає більш травматичною, втрачає свій колір. І порушення в жировій клітині. Тобто ця жирова клітина або може ущільнитися, бути прям дуже щільною, або мати нерівномірну а, свою функцію. Тобто особливо на стегнах, коли ми масуємо, є клієнти, які прям дуже, як то кажуть, забиті слово, я його не люблю. А є, коли от прям ці бугорочки прощупуються. Це нерівномірне формування жирової клітини. А як змінюється тіло жінки чи чоловіка, які відвідують корекцію тіла? Спочатку виходить міжклітинна рідина, тобто в нас зменшуються набряки. А стосовно набряки, набряки а, супутні в багатьох порушеннях. Інфекція, запальні процеси, вірусні процеси, Що в нас тут ще є? Переліт, критичні дні. Тобто список набряків дуже великий. При венозній недостатності так само у нас є набряк, особливо в нижніх кінцівках. Набряки, вони дають перепону до харчування шкіри. Тобто, до першої справи ми торкаємося до тіла і зменшуємо набряки. Наступним етапом йде руйнування жирової клітини. Жирова клітина руйнується швидше, ніж йде підтяжка шкіри. Що людина бачить? Спочатку їй так стають легкі речі, тобто їй стає більш зручно, потім тіло стає на дотик таке м'ягеньке, тому що м'ягесенька жирова клітина. Але в цей момент дуже важливо донести клієнту не дивитися на себе в зеркало, тому що погіршується е, картинка, особливо ззаді на стегнах. Чому стегна так важко підтягуються? Тому що вся лімфатична система у нас знаходиться в верхній частині. Від цього залежить протокол дій. Коли люди працюють лише зі стегнами, це вдвічі менша результативність. У нас є два протоколи і ніяких більше. Перший протокол ми працюємо з усім тілом, це дев'яносто дев'ять відсотків всіх звернень. Тобто ми працюємо повністю зі спиною, живіт, ноги спереді, ззаді і руки. А декольте по запиту клієнта. Тобто, коли ми знайомимося з клієнтом, бачимо, що там є проблема, ми тут можемо попрацьовувати. В основному декольте в антицелюлітний масаж не входить. Або другий протокол, коли ми працюємо з верхньою частиною, це сто відсотків чоловіки дуже рідко звертаються, так що їм не подобається стегна. У мене на моїй практиці був один, з яким довелося працювати антицелюліт. В основному живіт, бока. І є ще жінки, в яких тіло таке, коли стрункі ноги, а дуже великий верх. В такому випадку ми також працюємо антицелюлітний зверху, а лімфодренажні і всі інші техніки ми працюємо по всьому тілу, щоб лімфатичну систему задіяти. У нас в нижній частині лише в підколінній чашечці лімфатичні вузли накопичення. Найбільше накопичення пахова зона. <laughs> Воно мені погода робить, черевна порожнина, грудний відділ вздовж хребта і в пахвах. Це ті лімфатичні вузли, які сприяють тому, що вони тягнуть до внутрішніх органів всі продукти розпаду і сприяють нашому очищенню. Тому якщо ми працюємо лише з ножками, це на тридцять відсотків результативності. Так.
Вопрос. У меня клиентка очень-очень худая, очень. У нее целлюлит только на бедрах и на голени, на голени. Там сверху нечего делать вообще. <laughs> Что с ней делать?
А, а ми зараз розглянемо всі методики, які можна вносити в практику. І а, це просто підбирається, от саме перше, перейдемо до цього а, спілкування, перше відвідування клієнта. Воно ділиться на таких три етапи. Саме перший етап – це наше знайомство, Нам тут в цьому етапі дуже важливо почути запит клієнта. В кожного клієнта є своя нелюбима зона. Наприклад, в мене це бока, я з ними воюю всі свої сорок років. Мій масажист бачить лише задню частину, каже, що в мене там целуліт. Мене ззаді целуліт не хвилює, мене хвилюють лише бока. Тобто, коли людина приходить вперше, роздягається, ми робимо фото до, обов'язково робимо фото до. Якщо клієнт відмовляється робити фото до, робимо на його телефон, пояснюємо, що без його дозволу ми нікуди це фото не виставляємо. І питаємо клієнта, що йому не подобається. Він каже, там тата, тата зона. Тобто ми першочергово повинні вирішити запит клієнта. Коли клієнт роздягається, на що ми звертаємо увагу? Найперше ми звертаємо на гомілку. Якщо тут є перетиск в носочках, ну якщо носочки були або носочки з резиночкою. Якщо тут є перетиск, це говорить про те, що тут є набряки, які нам треба прибрати. Ми звертаємо увагу на стегна, звертаємо увагу на сідниці, запитуємо клієнта, да, тобто подобається вони, є дівчата, в яких гарненький персик, а є, в яким треба піднімати булочки, там попрацювати добре з глибокими м'язами, тобто звертати на це увагу. Ми пропрацьовуємо стегно, проштовхуємо всі судинки, особливо лімфатичну систему вгору, незалежно від того, що це дуже сильна інтенсивна техніка, яку ми будемо демонструвати, все одно в кінці ми вижимаємо все до лімфатичних вузлів. Спочатку працюємо зі стегном і з сідничкою, потім переходимо до ікри. Якщо на гомілці людині боляче, ми тут просто виконуємо лімфодренажну техніку. З гомілкою ми завжди працюємо, тому що якщо ми працюємо з гомілкою, в нас, на ось те, що я забула сказати, коли ми візуально оцінюємо клієнта, тут бувають накопичення також над колінною чашечкою. Вони прибираються, підтягується коліно, якщо працювати з усією ногою. Масло, якщо воно падає як в суху землю, це говорить про те, що або людина не п'є норму води, або порушення в лімфатичній системі, тобто є десь запальний процес, і ми саме перше питаємо людину, чи п'є вона норму води. А наступне, що ми оцінюємо, це стан жирової клітини. Тобто, якщо тіло тверде на дотик, то ми проговорюємо клієнту, що потрібно більша кількість відвідувань, або рекомендуємо додаткові методики, які зруйнують жирову клітину швидше. Наприклад, якщо ви працюєте, співпрацюєте з косметологами, то можна направляти на ліполітики. Ліполітиків їх є багато, і вони з різним складом. Тут консультацію вам надасть косметолог.
Которому можно обратиться.
Ніколи не совітуйте лікарів, конкретного лікаря, якщо ви його не знаєте. Ну, к приміру, або
Но он не идет, потому что у него нет конкретного врача, которому он может доверять.
є, є просто...
Краще, як я кажу, до трьох сходити, послухати три консультації.
Справа в тому, що буває таке, що совітуєш дієтолога, одній людині допомагає, друга людина від вас іде, тому що їй не зайшла ця людина. Ми, якщо щоденно травмуємо одну і ту ж саму частину, ми а, формуємо некроз. Тобто ми до нього дійдемо так, щоб воно, організм не зможе самостійно, постійно оновлюватися, і це буде початкова форма до уже інших захворювань. В мене є в практиці дівчинка, яка просто один раз ударилася стегном на а, пілоні, І в неї а, вирізали онкологію, тобто була онкологія м'язів. Онкологія ж вона є в різних частинах тіла, онкологія шкіри, м'язів, будь-яких органів. І на... вважається дослідженням, що некроз – це одна із форм, яка приводить до онкології. А крім онкології, в нас скільки патологій. Також в каналі «Анатомія» там є цілий відділ про клітини. Рекомендую хоча б раз його прочитати. Він довгий і там про некроз також є дуже багато. Тому е, максимально намагаємось працювати не травмуючи. І рухаємось постійно ногами. Ще дуже важливо, якщо ви працюєте в салоні з кимось, повинна бути відбудована кушетка. Що ми робимо? Ми спочатку беремо масло. Масло, тут головне навчитися одразу його брати чуть-чуть, щоб не було такого, що ви там розтерли, потім починаєте витирати різними серветками. Ця людина в даний момент їй важко схуднути. Тут потрібно робити дефіцит калорій.
М, Ну, такая рыхленькая, на калорийный похожа.
І тремо дуже інтенсивно. При цьому контролюємо дихання, тобто не дихаємо так, а, а дихаємо спокійно, вдихаємо, спокійно видихаємо. Також ми бачимо, що дуже важко розігрівається те, що ви говорили, що треш-треш, а в нас тільки легесенька гіперемія. Це говорить також про те, що буде дуже повільні результати. Тобто тут треба працювати прямо на максимуму щоденно, щоб, ну, к примеру, за два тижні лише один розмір піде на даному тілу. Буває зменшення тіла від одного розміру. Тобто один розмір – це такий стандартний, коли ми розуміємо, що тіло рухається добре, але бувають результати там і п'ять, і шість, і вісім сантиметрів. Це залежить від тіла і залежить від того, що виконує клієнт додатково до ваших всіх дій. Наступні у нас рухи будуть при рухи розминання. Тут ми вже добре відчуваємо те, що ущільнення жирова клітина. Малюємо посмішку таку. Ми відійшли і ніби віджимаємось від клієнта поступово, крок за кроком. Як ми виконуємо? Ми лікоть фіксуємо собі в тазостегнову кістку і давимо. Ну, тобто долонька в мене зараз розслаблена, але я максимально прожимаю тіло. Можемо вижимати повільно, можна вижимати чуть швидше. Після першого відвідування в людини немає синців, немає крепатури. На наступне відвідування ми, ми виконуємо набагато сильніше. Якщо є крепатура, немає синців, ми чуть-чуть збільшуємо силу і так регулюємо з кожним відвідуванням. Від холки в різні напрямки. А для цього людина і заповнює анкету, щоб ми розуміли, де ми можемо працювати, де ми не можемо працювати. Донизу з однієї сторони і з другої сторони.
Масаж є протипоказанням при онкології. Тейпування, воно просто із та методика, яка використовується в онкології, як під час того, як коли є новоутворення, і також після видалення онкології. Коли ми розуміємо, коли видаляється онкологія, вона видаляється одночасно з лімфатичними прилеглими вузлами. Приміру, якщо видаляються груди, видаляються лімфатичні вузли, які йдуть в пахві, і людина на весь свій залишок життя має набряк руки повністю. Тому е, там робиться масаж уже після реабілітації, а до реабілітації ми можемо тейпувати всі прилеглі зони. Е, тейпування, ну, одна із методик, яка все більше і більше набирає обертів, те, що ви питали, е, все більше і більше різних методик його починають застосовувати. Спочатку, як я починала працювати на сьогоднішній день, а як я починала працювати, було протипоказано діткам, на сьогоднішній день заходять дитячі тейпи, які ми будемо випробовувати, тобто пробувати нові-нові методики і розширятися в цьому плані, в плані знаннях. Але в онкології ми тейпуємо лише з дозволу лікаря. Тобто це також залежить від того, де знаходиться онкологія. Якщо онкологія знаходиться в грудній клітині або десь в голові даного утворення, або в нозі, живіт ми можемо тейпувати. Якщо онкологія в животі, тейп там не клеїться. Це не лічення, це додаткова методика.
И но она вообще не воспринимает.
А, а останнім часом педіатри назначають. От назначають і все. Я не знайшла ще тейпів, які не викликають алергічної реакції дітей. Буду знову купувати. Зайшли на ринок дуже гарні такі різно, з різними звірятками. Будемо пробувати нові, нові, доки не знайдемо нормального виробника тейпів. Відмовляю, дзвонять батьки, кажуть, у мене є назначення педіатра. Пояснюю, що клеїм на дитячу ніжну шкіру, знімається з болем. Будете самостійно знімати, можете зняти зі шкірою. Ні, ну врач назначив, я кажу, я не буду брати на себе таку відповідальність. Іде до другого спеціаліста або самостійно з інтернету знаходить ролики, клеїть, дзвонить через декілька днів, каже, дитина плаче, зірвала її зі шкірою, що мені робити? Я вам даю сертифікати, але я від вас нікуди не тікаю. Якщо у вас виникають питання, ви мені пишете, я вам допомагаю.
Відгук, скажіть, будь ласка, чи сподобалось? Можливо, будуть якісь рекомендації, захочеться е, щось додатково вивчати, або, може, якісь інсайти е, з'явилися впродовж е,
Я не знаю, що таке інсайт.
е, <laughs> думки, які надихнули. Вот.
Навчання завжди надихає. І спілкування. Людині завжди потрібна людина для
Угу.
А я вже Вчити нове — це завжди з користю, це є куди рости, є до чого розвиватися, це В, для себе в першу чергу вводити в свою ж практику е, нові рухи, щоб е, коли приходять твої клієнти і в них було вау, в тебе щось з'явилось новеньке.
оновлення.
Це завжди плюс для тебе, як для майстра, і на цьому дуже велике дякую. Мне тоже очень понравилось, очень информативно. Я люблю, когда много информации, как, знаете, как лекция, которая прям вот где-то в медицинском. Для меня это, ну, главное, потому что э, очень много информации, и надо ее фильтровать, а мы как бы, ну, многие не знают, как оно на самом деле есть, пока на практике не попробуем. Так что спасибо большое.
Спрашивала, спасибо вам за ответы. А, понятно, что вы проработали много в этой сфере и знаете очень много, и отфильтровали много информации, вот, и она была очень полезной. А, вот. Э, тоже есть опыт онлайн, а, обучения, но я практиковала сразу на клиентах.
Мгм.
<laughs> Но есть у меня такая, м, такой недостаток, мне вечно кажется, что я что-то не доделала и что-то не знаю.
Це хоро...
Я щас выйду тоже, я же
А я вважаю, що це не недостаток, це точка зростання. Тому що коли ти вважаєш, що ти максимально впевнено все знаєш, такого неможливо.
Да, профі.
Якщо щось маєш сумніви, починаєш ще копати, глибше, глибше вивчати. І це е, класно. Пройшов онлайн і сидить, ну тихо, да, не виникають питання, все зрозуміло. А в когось буває ще дуже багато питань. А ще дуже багато питань буває від студентів з других е- закладів. Я розумію, що це... І, і в мене, от як ви кажете, ви, у вас відчуття, що ви не допрацювали, у мене після кожного навчання відчуття, що я щось не додала. Оце таке. І хочеться і більше, і більше. От, к приміру, ми створили курс кінезіотейпування онлайн. Він мені подобається більше, ніж індивідуальне, тому що він постійно поповнюється. Індивідуально ми пройшли і все. А онлайн ти і ще це, ще цю зону треба зняти, ще ось цю от не, не дали, ще, ще, ще щось от, ще щось туди в групку дописати там цікаво. І інформація просто її дуже багато, а хочеться її укомплектувати, тому е, або проведемо індивідуально, або онлайн, або чекаємо вже групових відкриття школи.